Шановні учні, всім вітання. Ми сьогодні з вами розпочинаємо роботу над помилками над цією контрольною, яку ви писали на попередньому році. Першим завданням в даній контрольній було встановити відповідність між дробами та дробами після їх скорочення. Ми з вами пам'ятаємо, що скоротити дріб — це означає чисельник і знаменник поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Відповідно, перший дріб чотирнадцять тридцять п'ять можна скоротити на сім максимально, да, і це буде у нас дві п'ятих, відповідно. І такий варіант відповіді у нас є, це варіант Г. Далі дванадцять п'ятнадцятих можна скоротити на три, це буде чотири п'ятих. І такий варіант у нас є, це варіант Б. тридцять три сімдесят сім, зрозуміло, що по дві однакових цифри, то треба скорочувати на одинадцять, маємо три сьомих відповідно. Це варіант А. І двадцять сорок п'ятих можна скоротити на п'ять, це буде чотири дев'ятих. І варіант відповіді Д. Я думаю, тут нічого складного для вас не було, рухаємося далі. Треба звести дріб чотири дев'ятих до знаменника сорок п'ять. Відповідно, для того, щоб звести дріб чотири дев'ятих до знаменника сорок п'ять, ми розуміємо, що для того, щоб було в знаменнику сорок п'ять, нам треба наш знаменник домножити на п'ять. Ми пам'ятаємо основну властивість дробу, що чисельник і знаменник ми можемо домножити або поділити на одне й те саме число. Відповідно, так як я знаменник домножаю на п'ять, то відповідно чисельник я теж маю домножити на п'ять, щоб значення дробу не змінилося. чотири на п'ять маємо двадцять і результат двадцять сорок п'ятих. Рухаємося далі. Наступне завдання третє, треба знайти суму. Відповідно, ми бачимо, додаються два дроби з різними знаменниками, шукаємо спільне. Більше з них двадцять п'ять, двадцять п'ять ділиться на п'ять, відповідно, спільне для них це двадцять п'ять, додаткові множники п'ять та один, відповідно, п'ять на два маємо десять, один на дев'ять маємо дев'ять, тобто дев'ятнадцять двадцять п'ять. І у нас були варіанти відповідей, і така відповідь у нас була дев'ятнадцять двадцять п'ять. Я думаю, в цьому складнощів немає, рухаємося далі. А, треба додати а, мішані числа. Відповідно, пригадуємо, ми додаємо ціла частина плюс ціла, дробова плюс дробова відповідно.
І маємо три додати один, це буде чотири. Шукаємо спільний знаменник п'ятнадцять і десять. Спільний знаменник п'ятнадцять на десять не ділиться, збільшує двічі тридцять на десять ділиться, відповідно спільний у них тридцять, додаткові два та три. два на сім маємо чотирнадцять, три на три маємо дев'ять. Відповідно, чотири додати, чотирнадцять додати дев'ять, це буде двадцять три тридцятих. Ну і відповідно результат чотири цілих двадцять три тридцятих. І така відповідь у нас з вами є. Обираємо її і рухаємося далі. А, наступне завдання. А, дуже схоже до попереднього, але тут треба не додавати, а віднімати а, мішані числа. Відповідно, від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової дробову і отримані частини додаємо. Дві третіх відняти одну тридцять шосту. Шукаємо спільний знаменник. п'ятнадцять відняти дев'ять, це буде у нас шість, додати тридцять шість ділиться на три, це буде дванадцять, відповідно спільний знаменник тридцять шість, додаткові дванадцять та один. дванадцять на два це буде двадцять чотири, відняти один на один – один. Відповідно маємо шість, додати двадцять три тридцять шостих, ну і відповідно це є результат шість цілих двадцять три тридцять шостих. І такий варіант відповіді ми теж маємо. Рухаємося далі. А, наступне завдання треба обчислити суму. А, відповідно, виконуємо додавання також мішаних чисел, як і в попередньому ціла частина плюс ціла, дробова плюс дробова. Усе це ми з вами неоднократно, неодноразово виконували. Ми тому тут проблем взагалі не мало бути ніяких. Шукаємо спільний знаменник шістнадцять і десять. шістнадцять більше ділимо на десять, ні. Ну і відповідно вдвічі збільшуємо втричі. І відповідно розуміємо, що треба збільшувати аж п'ять разів, щоб було вісімдесят. Відповідно, додатковий множник п'ять та вісім. п'ять на дев'ять маємо сорок п'ять. вісім на сім маємо ем, тільки сорок п'ять, да, ось так. І маємо сім на вісім – п'ятдесят шість. одинадцять додати. сорок п'ять плюс п'ятдесят шість, це у нас буде сто одна восьмидесята. Відповідно, розуміємо, що це е, неправильний дріб. Поділяємо цілу частину вісімдесят, сто один поміщається один раз, тому одна ціла знаменник той самий. вісімдесят один на вісімдесят буде вісімдесят, і не вистачає до ста одного двадцять один. А, По можливості ще скоротити. А, скоротити, мабуть, не варіант, да? Не варіант скоротити. А, відповідно, маю відповідь дванадцять цілих двадцять одна вісімдесята. І такий, така відповідь у нас є. А, рухаємося далі. Треба виконати додавання. Ціла частина плюс ціла, дробова плюс дробова. Тут, бачите, є трішечки ускладнення в тому плані, що ще треба з неправильного дробу виділити цілу частину. А так, в принципі, все, все вам знайоме, і з такими ми теж з вами працювали. І, в принципі, я подивився по результатам, досить непогані результати ви маєте, і мене то тішить. Ну, знову ж відпрацювали тему і прямо, ну, от, добре впоралися з завданнями. Шукаємо спільний знаменник. шістнадцять, двадцять чотири, двадцять чотири на шістнадцять – ні. Збільшую вдвічі сорок вісім на шістнадцять – так. Це буде трійка, відповідно, і двійка. три на три маємо дев'ять, а два на двадцять три маємо сорок шість. шістнадцять додати, дев'ять додати сорок шість, це буде п'ятдесят п'ять сорок вісім. Виділяємо цілу частину. Одна ціла. І нам не вистачає сім, да, і відповідно це сімнадцять цілих сім сорок восьмих. І така відповідь у нас присутня. А, я думаю, з цим все у вас було добренько. І йдемо далі. А тепер у нас віднімання. Ціла частина відняти цілу, дробова відняти дробову і отримані частини додати. А, відповідно, вісім відняти шість маємо два. Спільний знаменник тут, вибачте, десяточка, да, мала би бути. Спільний знаменник у них двадцять, двадцять ділиться на десять. Відповідно, додаткові один та два. сімнадцять відняти чотирнадцять, і маємо дві цілих додати три двадцятих, тобто дві цілих три двадцятих. І така відповідь у нас є. Переходимо до наступного завдання. Дев'яте вже у нас завданнячко. Тут треба було обчислити, додавалися три дроби. Відповідно, знову ж бачимо, були мішані числа, відповідно, треба було додати цілі частини і, відповідно, окремо додати дробові частини. Все робимо те саме, тільки у нас замість двох доданків їх тут буде три.
дев'ять додати шість це буде п'ятнадцять. І нам треба було знайти спільний знаменник дванадцять, вісімнадцять, тридцять шість. Беремо більше з них тридцять шість на дванадцять це буде трійка, і тридцять шість на вісімнадцять це буде двійка. Відповідно, спільний для них є тридцять шість. Додаткові три, два і один. три на п'ять маємо п'ятнадцять, два на сім – чотирнадцять, один на сім маємо сім. Е, відповідно, п'ятнадцять додати. І виконуємо додавання. п'ятнадцять додати чотирнадцять – двадцять дев'ять, і двадцять дев'ять додати сім маємо тридцять шість. І знаємо, що тридцять шість тридцять шостих то є одиниця, і відповідно результат є шістнадцять. А наступне завдання, передостаннє, це у нас задача була. Умова задачі така. А, на одному автомобілі чотири цілих сім десятих тонни вантажу, а на іншому на одну цілу три п'ятих тонни менше. Скільки тонн вантажу на обох автомобілях разом? А, відповідно, ми розуміємо, що якщо на іншому на одну цілу три п'ятих тонни менше, то відповідно перша дія буде віднімання. Треба від вантажу, який на першій машині, відняти м, той вантаж, наскільки у нас менше. А, відповідно, ціла частина відняти цілу, дробова відняти дробову. Обчислюємо чотири відняти один, це буде три, спільний знаменник десять п'ять, це буде десятка, додаткові один та два, сім відняти шість, це буде три додати одну десяту, тобто три цілих одна десята тони, це у нас друга вантажівка, друга авто. І, відповідно, скільки вантажу було на обох разом, відповідно, до вантажу першого чотири цілих сім десятих першого авто ми додаємо вантаж другого авто. Ціла плюс ціла, дробова плюс дробова. Ну і тут ми бачимо, що взагалі додаються дроби з однаковими знаменниками, просто ідеально. І маємо чотири додати три, маємо сім. Знаменник спільний десять, чисельники додаються сім. Додати один, ми розуміємо, що це буде вісім десятих. Ну і по можливості скоротити, а на два це буде чотири п'ятих, тобто сім цілих чотири п'ятих відповідно.
І така відповідь у нас є. І останнє завдання, яке було в нашій контрольній, це треба було розв'язати рівняння. Знову ж, схоже рівняння ми з вами розв'язували і під час підготовки також. Відповідно, ви пам'ятаєте, ми казали, що треба те, що в дужках, взяти як окремий компонент. Відповідно, в даному випадку це компонент віднімання, а саме зменшуване. Ми пригадуємо компоненти віднімання: зменшуване, від'ємник, різниця. І щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо х додати чотири цілих сім восьмих дорівнює дев'ять цілих три четвертих додати п'ять цілих одну другу. Відповідно, коли ми порахуємо з вами, ціла частина додати цілу, дробова додати дробову, відповідно, що ми маємо? дев'ять додати п'ять та три четвертих додати, додати одну другу. Відповідно, маємо результат чотирнадцять додати спільний знаменник чотири, додаткові множники один та два, три додати два, і відповідно маємо чотирнадцять додати п'ять четвертих, а ми розуміємо, що це одна ціла одна четверта, і відповідно маємо результат п'ятнадцять цілих одна четверта. У нас залишається х додати чотири цілих сім восьмих дорівнює п'ятнадцять цілих одна четверта. А в даному випадку ми шукаємо невідомий доданок, тому що у нас знак плюс, компоненти додавання. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. п'ятнадцять цілих одна четверта відняти чотири цілих сім восьмих. Віднімаємо ціла частина відняти цілу, дробова відняти дробову. І отримані результати треба додати. Обчислюємо п'ятнадцять відняти чотири, це буде одинадцять. Спільний знаменник у них чотири, вісім, вісім більше ділиться на чотири, спільний вісім, додаткові множники два та один. Маємо два відняти сім. Розуміємо, що від двох відняти сім не можемо, позичаємо одиницю в одинадцять, залишається десять, і додати, і представляємо її як вісім восьмих, тому вісім додати два, відняти сім. І розуміємо, що вісім додати два, то буде десять, і десять відняти сім, то буде три восьмих. І, відповідно, результат десять цілих три восьмих. І така відповідь у нас є. Відповідно, виконавши всі завдання вірно, ви отримали максимальний бал дванадцять. Якщо були допущені певні помилки, то, відповідно, певна кількість балів у вас була е, зменшена. Е, е, вдома вам буде е, переглянути е, даний файл е, і пограти у Kahoot. Я думаю, так ми вам зробимо після контрольної трішечки релаксу. Е, всім гарного дня, успіхів, бережіть себе. Е, зробіть, будь ласка, передивіться те, що ви робили, які ви отримали помилки, як треба було виконати те чи інше завдання. До нових зустрічей, бережіть себе і гарного дня.